Здоровенькі були, з вами Еррор, і це друга частина українізації. Я вирішив, що робити цю рубрику виключно по роялю було б неправильним. Тому тепер очікуйте на мелодійну українізацію персонажів Clash of Clans, Clash Royale та, можливо, Brawl Stars. Ну що ж, не буду довго затягувати, починаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Цей безстрашний воїн покладається на свої пухкі м'язи та вражаючі вуса, щоб сіяти хаос у ворожих селах. З пищі... Та почерк як у дебіла. <clears throat> Знищ орду варварів і насолоджуйся хаосом. Ці снайперки люблять тримати дистанцію на полі бою та в житті. Ніщо не робить їх щасливішими, ніж самотужки вразити ціль. Ці великі хлопці можуть здатися спокійними, але покажіть їм вежу або гармату, і ви побачите, як вивільниться вся їхня лють. Повільні, але витривалі, вони найкраще поглинають удари. Ці надокучливі істоти мають очі лише на одне – здобич. Вони швидші за пружинну пастку, а їхня жага до ресурсів просто безмежна. Ніщо так не зігріє холодне і обезголовне серце руйнівника стін, як підривання стін. Цілий загін з них звільнить дорогу для ваших наземних підрозділів, і вони зроблять це з гумом. Ці підвішені скелети обміняли радість руйнування стін на радість руйнування оборонних споруд. Розгорніть їх, щоб знищити надокучливі мортири та гармати. Чарівник є жахливою персоною на полі бою. Об'єднайте його з кількома його побратимами та кидайте зосереджені вогняні кулі на будь-що – землю чи небо. Що ж, ну а на цьому відео підійшло до свого кінця. Не забувайте про підписку та лайк на мій канал, так як все-таки я постарався над цим відео. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.